Вітаю вас! Багато людей шукає роботу. Хто допоможе їм працевлаштуватися? Що відбувається сьогодні на ринку праці, зокрема регіональному, і які соціальні послуги та новації пропонує Державна служба зайнятості? Розпитаємо про це Сергія Черешню, директора Хмельницького обласного центру зайнятості. Сергію Сергійовичу, які проблеми притаманні сучасному ринку праці, в тому числі регіональному, і яка ситуація сьогодні складається в нашій області на ринку праці і які потреби в робочій силі?
Сама велика проблема, яка вже пару десяток років спостерігається на ринку праці в області, і не тільки в нас в області, це дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. Ну і в останній час дуже суттєво додавався ще такий дисбаланс територіальний, скажімо так. Вакансії, як правило, в одних місцях, сконцентровані більше в обласних, в районних центрах. А люди, які шукають роботу, на жаль, не мають можливості, скажімо так, вільно мігрувати. Одиниці можуть, а маса не має можливості мігрувати в інші території, там, де є робочі місця. Ця притаманна була. Ну і відповідно то, що я сказав, попит, пропозиція. На жаль, ринок праці на сьогоднішній день 70% потребує робітничої сили, в основному людей, які працюють з інструментами, слюсаря, токаря, зварники, електромонтери, вся будівельна галузь, ну і плюс для міста Хмельницького, де і не тільки притаманні дуже багато таке обслуговуючі напрямки. Поварі, кухара, кондитери, перукарі. То це, скажімо так, притаманні такі. Ну, проблемою є ще досить суттєво ми відчуваємо, це все-таки тінізація ринку. Хоча в останні часи багато вже зроблено, і трошки рух пішов, і мінімалку підняли, і штрафи ввели за нелегальну зайнятість, хоча вроді би в області ще нема таких великих оштрафованих, але разом з тим це трошки подіяло, і процеси працевлаштування в більшості випадку легалізація трохи пішла. Я не скажу, що це достатньо, але процес якби пішов. Ну, на жаль, ми маємо на сьогоднішній день, по даних статистики, все-таки від'ємне сальдо між прийнятими і звільненими. Звільнених, на жаль, більше було, чим прийнятих. Не набагато, там на 5 тисяч по області, але разом з тим воно спостерігається і. Ну, що тут ще з притаманних таких проблем існує? Звідси випливає з цих проблем, так само випливає Недостатність, скажімо так, вільного житла, дешевого вільного житла, де б люди могли б мігрувати, переїжджаючи за роботою.
Чи змінила нова мінімальна зарплата ситуацію на ринку праці?
Ну, щоб було просто зрозуміло на прикладах, якщо середня допомога по безробіттю у нас була до 2000, там 1900 з копійками, да? А зарплата по вакансіях складала там 1600 гривень. Ну, яка мотивація в людини, маючи навіть невелику допомогу по безробіттю, йти на роботу? То от якраз із питань, коли підняли мінімальну заробітну плату, роботодавці почали подавати вакансії вже з мінімальну, виходячи з 3200, і, по крайній мірі, процес працевлаштування пішов. І кількість вакансій збільшилась майже на 30%. І якість їх трошки піднялась в частині оплати праці.
Які соціальні послуги може сьогодні запропонувати служба зайнятості тим, хто втратив роботу, і який соціальний захист надає держава безробітнім?
Ці послуги, які надає служба зайнятості, вони є абсолютно безкоштовні. Це є інформаційні, консультаційні послуги, це є послуги з сприяння в працевлаштуванні, це є профорієнтаційні послуги, це є послуги з професійної підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації. Вони безкоштовні лише для офіційно визнаних безробітних. Решта, якщо хоче змінити, ну, якщо людина не є безробітною особою, але все ж таки хоче змінити свою професію, освіту чи підвищити якісь навички, то така можливість теж є, але там вже вступають, скажімо так, комерційні відносини. Ми можемо включити цю людину в навчання в групу, яка йде, але вартість, якби вже людина змушена буде свого карману. Але якщо людина визнана безробітною і є такою, то для неї ці послуги будуть безкоштовні. Ну і останнє, що ми, ну не останнє, скажімо так, одне із вагомих, це матеріальна підтримка в період безробіття, так звані страхові виплати у разі втрати роботи.
Хто є основними партнерами служби зайнятості?
Ну, в першу чергу, кажуть, це роботодавці, тому що в них вони роблять для себе робочі, вони створюють робочі місця, вони мають цю можливість. Друге, відповідно, органи влади. І на сьогоднішній день ми плідно співпрацюємо із об'єднаними територіальними громадами, так як це вже якби автономні одиниці, які мають дбати і про свій бюджет, і про своїх людей. Тому якби і роботодавці, органи влади, в тому числі і територіальні громади, ну і всі абсолютно, хто цікавиться цими питаннями або кому потрібна підтримка. В нас на сьогоднішній день укладені угоди майже з 200 громадськими, волонтерськими організаціями щодо сприяння працевлаштуванню. Це і по внутрішньо переміщених особах, і по особах, які повернулися з АТО, і по молоді, і з навчальними закладами багато де проводиться профорієнтаційна робота з тими випускниками, які мають проходити. Тут партнерів дуже багато, і ми відкриті для всіх.
Яких фахівців замовляють сьогодні найбільше роботодавці, які вакансії і скільки їх є в базі служби зайнятості?
Ну, на сьогоднішній день ми мали майже близько 10 тисяч вакансій за цих 3 місяці. 70% цих вакансій це є, як я вже говорив раніше, робітничі професії. Це, по суті, постійний стійкий попит, і це вже не перший рік, це всі професії, які стосуються металообробки, будівництва, транспорту. От весняно-польові роботи зараз дуже багато було вакансій на трактористів.
Один з напрямів роботи служби зайнятості – це професійне навчання безробітних. Чи вдається це їм знайти роботу після закінчення такого навчання?
Ми здійснюємо професійну підготовку, перепідготовку і підвищення кваліфікації безробітних лише під замовлення роботодавців. Тобто, ну, це правильно, але все одно повинно трошки бути чуть-чуть наперед.
Це правильно.
Зараз поясню чому. Вам потрібна швачка. Ми бачимо, стали, ну, для прикладу, да, чи там слюсар. Ми бачимо постійний попит на швачку. У нас по року і постійно там десь біля там 700-800 чоловік потребується швачка. Якщо готової швачки немає, а їх, як правило, на сьогоднішній день майже немає, <clears throat> її треба підготувати. Ми укладаємо з роботодавцем договір, він відбирає людей, вони йдуть, вчаться тут. По факту навчання вони можуть вчитися як і в навчальних закладах, так і безпосередньо на виробництві або в спеціалізованих навчальних закладах центру зайнятості. Цей процес займає, ну, грубо говоря, ну, 2-3 місяці. Роботодавець мусить чекати, поки підготується, поки пройде практику, стажування. Але якщо ми знаємо, що є постійний попит, то ми би могли би швачок і відбирати, і вчити уже трошки наперед, для того, щоб з роботодавців скоротити цей термін очікування там в 2 місяці. Ну, на жаль, на сьогоднішній день так сталося, що ми навчаємо тільки під замовлення. А коли навчаємо під замовлення, то відсоток працевлаштування тих, хто отримав професію, становить близько 99,9%. Тому що вже якби узгоджені всі питання наперед. Ні, є таке, що люди і покидають навчання, тому що в процесі або знаходять роботу, або призиваються в армію. Ну, життєві обставини.
Або вони зрозуміли, що це не їхня робота.
Ну, то вже дуже такі рідкі варіанти, тому що вже коли узгоджується, коли в нас трьохстороння угода між нами, роботодавцем і, наприклад, тим працівником, який йде навчатися, то буває, звісно, це життя і нічого не зробиш, але це дуже рідко.
Рідко.
В основному це таке там або декрети, або призов в армію, або переїзд, людина знайшла іншу роботу, виїжджає. На жаль, покидають освіту, їдуть працювати за кордон, хоча, якби ми розуміємо, Що це не підтримує Україну, але разом з тим ми розуміємо, що людина шукає, і не можна заставити в якісь рамки поставити, людина шукає там, де краще. Тому що швачка у нас от максимальна зарплата там і 6, і 7 буває тисяч, і 8 деколи ставлять. А в далечині від дому ця сума, по суті, подвоюється. Хоча і умови зовсім інші, і гарантії, по суті, що тобі можуть і заплатити, теж мінімальні. Але люди ризикують і йдуть на то з різних причин. Тому підготовка професійна, ну, скажімо так, майже 90% йде від там працевлаштування.
Що може сьогодні запропонувати служба зайнятості людям, які не можуть працевлаштуватися за професією, якою вони вже володіють?
Здійснюємо пошук роботи людині підходящої, це та, в яку він має досвід, кваліфікацію, по якій він працював. Як правило, там, ну, 4 місяці, півроку. Якщо в цей період не вдається знайти роботу, ми зразу людині починаємо пропонувати змінити професію під ту, яка є актуальна сьогодні на ринку праці. Якщо людина дає згоду і погоджується, якщо вона відмовляється в цих 4 місяці, це якби не страшно. Коли вона вже відмовляється за межами півроку, тоді на неї накладаються санкції відповідно до законодавства, тому що законодавець трактує те, що людину треба стимулювати до пошуку роботи. Тому ми і пропонуємо професійну підготовку. Якщо людина погоджується, спочатку йде там певний період тестування, вибирається, що б вона хотіла, може, не може, підходить, не підходить, зможе. Тоді визначається навчальний заклад, вже узгоджується з роботодавцями плани, програма і сама людина, і людина може йти навчатися. Це може бути як навчання групове в будь-якому навчальному закладі, який пройшов відбір. Є там процедура типу тендеру, проходить відбір. Це, по суті, в нас в області майже всі професійно-технічні училища, там ліцеї, ну, хто подав документи. Ми задіюємо навіть і вищі навчальні заклади, якщо там стоїть питання, що треба перекваліфікувати там одного бухгалтера в другий чи вивчити якийсь програмний комплекс. Це і навчання 11 навчальних закладів служби зайнятості України. В нас їх є 11, найближче до нас це Рівне, Львів, Одеса, ще є Харків, там, ну, найближчі наші ці партнери. Люди там досить серйозна матеріально-технічна база нова, і викладацький склад, і умови відповідні створені. Тобто людина може і там навчатися, може і на місці навчатися, може навчатися безпосередньо на виробництві, в роботодавця, проходити так зване там чи стажування, чи дійсно професійну підготовку. Тобто можливості є.
Можемо навчати десь біля 300 різних напрямків. Якщо взяти там це 21 професія на сьогоднішній день, і там по перекваліфікації, по стажуванню там, ну, близько 300. Тобто вибрати є що. Головне, щоб була для того а. Бажання і б. Потреба в цих фахівцях роботодавців.
Чи відбувається реформування служби зайнятості? Якщо так, то які основні меседжі цих реформ?
Реформування служби зайнятості має бути, якби воно постійно діюче, тому що ми не диктуємо якісь, скажімо так, на ринку праці якісь там умови. Да? Як правило, ми працюємо вже з умовами, які склались на ринку праці. Тобто ми не можемо наперед на сьогоднішній день прогнозувати якийсь там великий процес, тому що їх майже неможливо спрогнозувати. Там, зараз там підніметься чи впаде долар, що відбудеться на ринку праці, чи буде більше набиратися, чи будуть менше набиратися, чи зараз зміниться знову ж якесь там законодавство, приймуть якесь там рішення, як це тобто це неможливо спрогнозувати. Але по більшості професій ми якби можемо, я ж кажу, от попит на робітничі професії вже, ну, близько 6 років це постійний. Сьогодні проходить у нас, скажімо так, оптимізація нашої внутрішньої роботи. Ми зараз стоїмо на шляху тому, що ми відходимо від системи, коли у нас в кожному центрі зайнятості є окрема юридична особа. У нас там будуть створені замість юридичних осіб, будуть перетворені філії. Ті люди, які зараз працюють там бухгалтерами, керівниками, вони перейдуть в розряд обслуговування людей, вони будуть працювати з роботодавцями і з безробітними, а всі функції, які вони виконували, це там і нарахування, проплати, адміністративно-господарські функції будуть передані сюди на обласний апарат, і ми будемо це здійснювати на них. Ну, це якби це світова практика зараз, і тут нічого такого немає. По суті, люди взагалі не мають цього не відчути, а наоборот покращити, тому що <clears throat> більше уваги буде приділятися якраз і роботодавцям, і пошукачам роботи. Що на сьогодні зроблено? Відповідні законодавчі процедури об'явлені реєстратором про наші наміри ліквідувати юридичні особи, готуються штатні розписи, там, ну, чисто, от, я ж кажу, це внутрішні такі. В основному, що ще під реформу підтримується реформа на рівні вже Києва, вони там більше це лобіюють, але ми подаємо постійно свої пропозиції, це зміна базового законодавства. Ну, повірте, косметична реформа, вона не може привести до якихось таких, скажімо так, вагомих результатів, якщо не буде змінене базове законодавство. А змінити базове законодавство надзвичайно важко. Нам треба змінювати трудовий кодекс, який вже з 70-х років не змінений. Нам треба змінювати закон про зайнятість. Треба змінювати закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Бо там є такі норми, які вже, ну, Якби не хочу назвати їх радянськими, да, тому що вони не радянські, але вони вже настільки застаріли, що навіть про них ніхто не споминає, а вони є. А ті нові форми найму, навіть які є там аутсорсинг, то й навіть взагалі воно не передбачено ніяк законодавством. І в нас тут виникають деякі колізії, коли людина працювала, її звільняють, і вона приходить, а такої статті в кодексі навіть немає, як її звільнили, розумієте там. Тому потребує зміна базового законодавства, потребує перехід все ж таки на персоніфікацію і, скажімо так, виплати, бо як-не-як ми є одна із наших функцій – це є страхування. А що таке страхування? Це коли той, хто працює, сплачує своєї заробітної плати єдиний соціальний внесок, з якого відщіпляється нам частина, і в разі втрати роботи йому там держава гарантує певний захист.